Основні два вида резервів, які у вас повинні бути, щоб не жити в бідності. Перший вид резерву – це тактичний. Його потрібно тримати вдома про всяк випадок. До прикладу, вас звільнили з роботи або ви захворіли. В ідеалі цей тактичний резерв повинен складати 3 ваших місячних бюджети. Якщо ми умовно візьмемо, що ваша сім'я витрачає 20 тисяч гривень в місяць, відповідно, якщо формувати резерв хоча б на 3 місяці, то він повинен складати 60 тисяч гривень. Це ця сума, яку повинна мати ваша сім'я на випадок якогось форс-мажору. Ця сума вам дозволить як мінімум 3 місяці жити на тому рівні, до якого ви звикли. І у вас буде 60 тисяч гривень і 3 місяці, щоб знайти якесь інше джерело доходу. Другий вид резерву – це стратегічний. Його задача більш глобальна, часто їх плутають, але вони не зовсім схожі. Яка ж його задача? Ось дивіться, в кожного з вас є в житті таких три періоди. Перший період, він тривав від нуля приблизно до років 20, вас забезпечували батьки, тобто це період навчання. Другий період, який буде тривати в середньому до 60 років, в цьому періоді ви самі себе забезпечили. І от основна його задача, цього стратегічного резерву, забезпечити вас в третій період вашого життя. Багато хто говорить, що до цього періоду потрібно ще дожити. А от давайте уявимо, що ви дожили і навіть пережили там, да, 90 плюс років. Що тоді? Що тоді робити? І от щоб у вас не було цієї проблеми, щоб не виживати, вам потрібно до цього періоду сформувати стратегічний резерв. Коли його формувати? Для того, щоб сформувати цей стратегічний резерв, у вас є оцих от 40 років з часу, коли ви активно працюєте, заробляєте гроші. Саме в цей період потрібно його формувати. Робиться для того, щоб у вас потім в майбутньому не було ніяких проблем, щоб ви не чекали ту нещасну пенсію або не влаштовувалися працювати ще на роботу. Я впевнений, що у вас виникає питання, як зберегти свої гроші від інфляції, да? Бо за такий довгий термін, 40 років, вони можуть знецінитись. Де в Україні надійно можна зберігати свої гроші, бо Україна дуже корумпована держава. А також що робити, якщо ви мало заробляєте? На ці та інші питання я відповідаю кожного вечора о 21:00 в своєму, друзі, телеграм-каналі. Посилання залишив в описі профілю. Підписуйтесь.